Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Яна, і зараз я зачитаю вам прогноз погоди. У Тернополі третього липня зранку небо буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень двадцять дев'ять градусів тепла, вночі плюс шістнадцять градусів. На Тернопільщині третього липня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень тридцять один градус тепла, вночі плюс п'ятнадцять градусів. Бажаю всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.